Всім привіт! З вами Вова. Сьогодні до мене прийшла е, посилочка, яка тут на зараз година. У нас друга сорок три, і до мене прийшла посилка. Машина приїхала, Андрійко і Марта пішли її забирати. Мені подзвонили, що вже машина в центрі. І вони пішли її забирати. Посилка, ну, менша, ніж там того разу, бо я менше заказав. Того, що е, більша посилка і більше грошей, а я не хочу тратити зразу всі гроші, того що е, потім не буде на інакші посилки гроші. І ми зараз, я зараз сиджу, їх чекаю. Вони буквально, не, ну, десь певно хвилину, ну, вони вже певно, що прийшли, бо чую двері. Е, вони десь певно буквально десь дві-п'ять хвилин тому вийшли, бо вони вже прийшли, бо роздіваються, чую. Зараз я вам можу показати камеру. Во вони прийшли.
О, привет.
О, посилочка. Ходіть.
Так, вот у нас супер ножик. Ой.
Ви просто не удивляйтеся, що вони так скоро прийшли, то того, що вони коли п'ять хвилин тому пішли, я побачив, що машина приїхала, я зразу включив запись.
Так, привет. Давай я поріжу.
Нам друге, нам мали привезти в третій, пів четверту, я привезли скоріше. Зараз ми розпаковуємо.
Подзвонили і...
Давай, ріж.
Чекай, де я сам, де я сам. Чекай, я возьму цю Добре, давай оцим.
Ні, ти мені. О, такий Андрійко.
Тут, тут всім давай.
Ріжак. О, ріжемо посилочку.
Я буду просто поцапати, може там якісь шмотки. Може там якась вкусняшка.
Давай. Скривайся!
Ай, не кусай мене. Дай я розірву.
Скривайся.
Да я розірву.
О, дивіться, дивіться.
Да я, да я.
This is how.
Що там, що там? Не показуй, не показуй, не показуй.
А не показуємо. Ми не будемо показувати.
На коліна показуй, на коліна.
Так, всі посилці, я можу сказати, нема ніяких іграшок.
Де, де наш ножик? Майже. Майже.
Майже нема. Ну, ми вам зараз покажемо. Ми, ми вже не будемо, ми вже не будемо мірити те, що нам привезли, того, що дуже багато часу займає.
Ні.
Давай, це перше вер...
Берем.
Андрійка, Андрійкова версія.
Це лайфхак.
Це ось такий сведер. Ось такий прикольний сведер.
Та його не видно, давай ми камеру.
Його треба перевернути. Та ж лише постав!
Камеру треба поставити. Так не видно.
Видно все. Зараз ми його перевернемо.
Відійди чуть-чуть. Марта, відійди чуть-чуть. Тебе що вже заставляти?
Такий прикольний сведер.
То мало прийти на день народження, але прийшло швидше.
Наша посилка коштує триста,
А ну давайте ми будемо
триста шістдесят п'ять гривень. Ось нам пише.
триста шістдесят п'ять.
Ви не бачите, бо там ось, бачите?
Там дуже і тут можна.
Там пише.
Я собі ра- нічого не заказую, чехол но прийде аж на восьме березня.
Ну або десь Зіна, або, або казали, що чехол прийде або на восьме березня, або в лютому. Бо вони е, то й вон. Ще поки що, ну, то, ну, коротше, не, не, мож, не можуть привезти. Ось такий сведер. Класний такий сведер.
В'язаний, ну.
Ну, я, ну, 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 не красно. Так.
Ціни я не знаю, бо тут не написано.
Ну, там, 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 там.
Тут якась не пісюлька.
Ні, я ціни чесно вам не скажу, не знаю. Я, я за, це, за цей сей кульок заплатив триста шістдесят п'ять гривень.
Так, це.
Ось такий о кульок.
Давай ми будемо дивитися.
Він, ну він, ну він маленький, ви бачите.
Ну, десь таке нове.
Малесенький такий. І я за нього триста шістдесят п'ять гривень. Та лиши його.
Чекай, я отако його поставлю, щоб було того.
А, ну, так що заступаю. І ось такий сведер.
Марта, відсунься, мені тебе соб'єти.
Пристав, пристав Андрійко до себе.
Він до мене отакий. Ну, нормально, нормально.
Ось такий класний сведер.
На весну прийшов.
Прикольний сведер.
Так, давай, діставай.
Тепер далі.
Дальше, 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 дальше.
Андрійкові, Андрійкові вельвети чи то джинси, я не понімаю.
Штанішки!
Джинси з вельветами, що тут мішане?
Щось таке з-, схрещено.
Чекайте, давайте.
Так.
Ну, вже, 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 вже ті японські руки потрогали своїми японськими руками.
Ось такі, такі вельвети. О, ось такі кишені ззаді. Ну,
А ми від чого заказували? Від Японії чи куди?
ні, посил, посилка з того світу, я то називаю.
Ні.
З якого? Тримбовлі чи звідки вони?
Ти дурний! Та звідти.
Ні, то ми заказували вроді би з Америки ті
Нової пошти.
Чи з Англії, чи з Америки.
штани.
То посилка сама з Англії чи з Америки приїхала.
З Британії, по-моєму.
Ти що?
Так.
Ні. О.
Передано через нову пошту, і нам так легше добиратися.
Такий о. Гоп, гоп. Такі кишеньки прикольні.
Так, дуже класно.
Вони, ми собі ще доплачуємо гроші, доплатити п'ятдесят гривень, щоб нам під саму хату привезли. Та нам таке удобно, що ходити до, до, до центру.
Так. З нової пошти.
Ось такі, не додому, і просто до, до центру приїжджає машина. А так то ми вийшли, там подзвонили. Ну, встань, приміряй.
Ось такі от класні штани.
Ну, вони ж трошки на нього задрючуваті, але.
Трошки завеликі, ну, ну на день народження будуть якраз самі, самі раз.
На день народження я вдіну сьогодні в такі штанішки.
Ну, о, на весну, на весну, самі раз.
Ну десь на весну, та на весну саме раз. Ну на моє день народження я буду ходити в таких вільних штанах.
Самі раз.
Так, також буде, певно, що влог з Андрійкового дня народження. Так, далі.
Влог і ще, і ще буде розіграш на ножик.
Да, то не ножик.
Супер.
То мами, то мамина пилочка.
Пилочка, ми, ми мінімум розкриваємо.
О, Володіні джинси.
Це мої джинси.
Так, джинсики.
Ось такі джинси.
Ну вони, не- вони вже не без вельветів. Це, по-моєму, вже
Так,
Це прості
вельвет.
джинси.
джинси, ось. Вони прості такі сірі.
Давайте теж.
Ну вони, ну вони не обтягуючі, такі нормальні джинсики.
Там нічого нема, прості сірі. Давайте я вам зараз їх представлю, покажу.
Клас.
Ось такі джинси.
Якщо погладити, то й буде в самий раз.
Ой, дивіться, ось такі джинси.
Так, нормально. Якщо погладити, то й буде в самий раз такі джинсики.
Класно, його можна навіть, наприклад, ну зараз, якщо я би надів, зараз я попробую.
Володя, а, а та, во, во...
Але не тому, що в мене штани, я не хочу поки вдіватися, бо в мене вони то його.
І зараз буде найінтересніше.
Ні, там ще певно, ні, там ще там ще.
Ні, там нема. Там найінтересніше. От тут е,
Це мультики. Це диски на мультики.
Діставай всі зразу, ми будемо показувати. Діставай, я буду показувати.
Так, так, ось така ось такі от у нас з лахами. Надзвичайно менше, ніж там того разу.
Подивіться.
Це,
у нас же.
Диск Губка Боб.
це ось такий диск дві тисячі одинадцятий дві тисячі дванадцятий рік.
Всі серії Губка Боба.
Го, ні, то, то не всі.
А.
То
Три.
шостий сезон. Коротше, це шостий сезон. Отут пише.
Три серії. Що то?
Шостий сезон, ось. Бачите, шостий сезон. Це такий Губка Боб новогодньої колекції.
Так, і далі. А во, во, Губка Боб всі серії.
Далі в нас. Так, далі тут, бачите, повна версія. Тут, тут значить, всі серії.
Повна версія Губка Боб всі.
Ми ж дивилися, бо в вкладинках показувало, які тут Губка Боби. Частина перша Губка Боба.
Так, вау, що тут є?
В квадратних штанах.
О, тут.
Губка Боб.
Е, ну погоді.
Перший, другий, третій сезон.
Ну, погоди.
Сезон Губка Боб, квадратні штани, Атла...
Незнайко.
Атлантида, квадратний штан... шта... ста... штан.
А тут, ну погоді.
Шитанат.
Е, троє із Простоквашино, Незнайка, м, Луне і Незнайка.
О, ось такі. Так, хто тут у нас?
Щось там.
Е, во. Тут такий мультик, там багато мультиків.
Незнайка.
То одинадцять, вісімнадцять мультиків е, в тому вон, в цьому диску. Це в нас ну погоді.
Закрий.
Чекай. Я зараз.
Закрий! Зараз, зараз подреш. Ну погоді. Е, це такі випуск, такі серії багато є. Ну погоді. Три, троє з Простоквашино, Незнайка на Луні і Незнайка і Барабас.
А тут е, багато теж, тут шість- сімнадцять мультиків.
Так, тут сімнадцять, сімнадцять мультиків Маша і Ведмідь, перша, чотирнадцята
Маша і Ведмідь.
Володя.
серія, три богатирі ши, е, шамаханськими царицями е, Вольги.
Шамаханська цариця.
Там, коротше, дуже багато мультиків.
Володя.
Ось, га.
А на моє день народження стрімчик буде, так?
Який стрімчик, просто влог буде.
Стрім.
Стрімчик.
Ну, або ми ще зробимо невеличкий сюрприз.
О, ось такі. Ось знову такі во. Мульти і, і там мультики всякі. І ще там що? Ти вже всі диски що ми показували.
Та, а, ні.
А ваші далі.
І ще от два є. Один мультик, е, з, мультики з продовженням. Це історія ігрушок.
У! У!
Історія ігрушок три, історія ігрушок два, історія ігрушок нуль, Мадагаскар, Мадагаскар два, Пінгвіни Мадагаскару, Ар, А, Артур, Артур, е, тачки, тачки два, тачки три, тачки чотири, е, е, Братець і Медведець. Пам'ятаю, я один такий мультик, що там е, такий був е, ведмідь, і він його возив такий чоловік, я цей мультик дуже любив, і в Марти такий диск є. Його возив чоловік, і в нього такі роги були. Пам'ятаєш такий мультик?
А, чекай, чекай, чекай,
А, так.
На машині ганяв.
чекай. Е, я цей мультик пам'ятаю, що там?
Це рога, рога, рогата копіта.
А, та рогата копита, о.
О, було мультик. У мене теж був на диску.
Він, він по телевізору йде.
Нормальний мультик. Ну, він ще по телевізору йшов.
І останнє це у нас такі кіно.
Останній.
Е, і один мультик, так.
І один мультик. Кіно для вас.
Там вже більше нема.
М.
Та там.
Жалька.
Тут такі, тут такі е, е, Хортон, мультик Хортона.
Дві віщички пише.
Хортон, ми, ми із будущого кіно, Ажа, Аха і Ак, Абла, Абал, якесь, коротше, таке озеро смерті, Гран, Грандель, Грандель, Резня, е, десять тисяч років до нашої ери, е, карточні долги і Нокютюн.
Улюблена смерті страшне кіно. Я його знаю.
Тут теж мультик один і Туйони.
А потримаю скотч, я прорублю.
І Сипера, я не гон, тут, тут, тут написано по якому
Во.
Андрійко хоче проробити пакет
по-англійськи і все.
Ні, нехай Володя за один диск, а, я, а, а ти за другий поп.
Ось така посилочка.
з нової почти, і це
Це посилка з того світу. Як ви знаєте, нова пошта, давай.
це з цього світу.
З, з того світу.
То.
<laughs> Давай, ріж.
Давай, прорізай.
Володя, відійди, вірю, я тебе зараз проріжу.
Лучше без мене мені тут.
І
Ой, якби я, якби я тебе сидів, він мені в живіт запхав.
Є. Ні.
вот.
Давай я тепер.
Ні, давай, давай я смачний удар зроблю.
Курка.
На якому у мене стоїть фаталіті.
Тепер моя черга. Ми, ми рішили, ми рішили
Дивися.
Докінчити цю.
Закінчити цей пакет.
окончательно е, його прибити.
А можна потім я.
Біч, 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 біч,
Все, досить!
Все, тепер я.
біч, біч,
Досить! Потім ще мені лишив.
Вова, тримай.
Ми маємо, ми маємо докінчити цей пакет.
І ми, і ми, і ми вам покажемо, що, і ми, і ми вам що ми з нього зробили.
Все! Тепер я моя черга тримаюся.
Зараз буде фотообої.
Фаталіті.
Ой, ти взагалі не зрізав.
Ні, я не розрізала.
Розрізав.
Ні.
Во, дивися, ти розрізав.
Ні.
Давай.
Фаталіті.
Ти взагалі не розрізав.
Та ж тільки це я мене ж з руками.
Візьми вот так вот і все. Все, давай сюди.
От, подивіться, як я проткнув смачно.
А, ну, смачно.
Воно зробило.
Зараз ми... Чекайте, ми, ми мусимо зробити, щоб...
Ми його не докінчили ще його.
Ми мусимо вам показати, що, що з того вийде, що ми з нього зробили.
О.
Давай ще тримай.
Ми маємо його докінчити на повну.
Зараз я його до кінця. Зараз його до кінця, Андрійку, тримай. Все.
Ей, чого ти аж до кінця?
Бич, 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 бич.
Ні! Ні!
Тихо.
Потім ще Марта, потім я прикончила.
Все, дивіться, що ми з нього зробили. Все.
Це не все.
Зараз ще Андрійку, давайте.
Подивіться.
Oh my God.
О, чекайте, не рвіть його, ми ще маємо його докінчити.
Давай. Давай, Андрійку, ще один удар, і ми закінчуємо відео.
Тримайте отако мені його, я зараз.
Марта, натягнемо з усієї сили. Давай скоро.
Так, коліна.
Давайте ми його вже розріжемо, я його вже розріжу.
Ти до себе, я до тебе.
Чекай зараз. О, в мене вже кусок порвався. Пілку вломиш. Ой, я вже ж їду. Андрійко, ти засту- заступив дупом.
Ти так ось робить, дивіться, так ось робить, вот, вот, дивіться.
Отак.
Дивіться, в мене супер зуби.
І ще дорізається ножиком.
А,
О, начало!
ось такі. Ні.
Дивіться, що ми нього. Та ні, почекайте.
Бейте!
Чекай, мені чекайте, що він тут живий. Він же тут.
Все.
Все.
Да, він же всюди дохлий.
А з вами був Вова.
Дохлий пакет і Андрійко.
Марта.
І м, якщо ви хочете більше посилок світу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть гарні коментарі. Всім удачі і пока!
Живий пакет!